Всіх вітаю вас, любі друзі, з вами Дмитро Триниця. Сьогодні ми продовжимо спілкуватися з вами про десятку кращих авто в різному ціновому діапазоні. І тепер в нас час торкнутися наступної планки. В вашій увазі 10 авто до 11 тисяч доларів на ринку України в 2024-2025 році. Поїхали! Зразу скажу, що критерії відбору були досить прості. Я звертав увагу на автомобілі в ціновому діапазоні від 10,5 до 11,5 тисяч доларів. Так що, якщо є певні неточності, не звертайте на це увагу. Звісно, що будь-який з представлених агрегатів ви можете в залежності від стану придбати як дешевше, так і дорожче. Також хочу сказати, що я звертав увагу на надійність, вартість експлуатації, доступність запчастин, якість матеріалів та збірки. Звісно, що загальний рівень комфорту та безпеки, дизайн і на відгуки власників. Та перш ніж почати, хочу сказати один важливий момент. Якщо вам цікаві послуги автопідбору від мене, якщо ви хочете, щоб я знайшов для вас машини на різних сайтах, зв'язався з власниками, подивився їх вживу, визначив вже детальніше, чи варто їх купувати, чи ні, подивився всі нюанси самостійно і за допомогою партнерського сервісу, то звертайтеся, я завжди радий вам допомогти. Звісно, мої контакти ви можете знайти завжди і в описі, і в коментарях під цим відео. Пишіть, будемо обговорювати і домовлятися. А тепер рушаємо. І 10-те місце в нашому топі, на мою думку, гідно посідає Dodge Journey 2014-2019 років. Це практичний та універсальний кросовер, який поєднує доступну ціну, просторий салон та хорошу місткість багажника. Його основна перевага – можливість обрати між 5 та 7-місними версіями. Це робить його чудовим вибором для великих родин чи тих, хто часто подорожує. Двигуни доступні у двох варіантах: 2,4-літровий бензиновий мотор на 173 кінські сили та 3,6-літровий V6 на 283 коні. Останній забезпечує відмінну динаміку та можливість буксирувати причепи. Повний привід доступний у версіях з V6, і він дійсно рятує у складних ситуаціях. Витрати палива від 10 до 12 літрів на сотню, залежно від двигуна та приводу, що не так вже й мало, але це стандартні величини для цього класу. Салон оздоблено досить просто, але якісно, з м'якими матеріалами та приємною ергономікою. Є версії з мультимедійною системою Uconnect, камерою заднього виду та підігрівом сидінь. Мінуси – це не найкраща керованість та посередня шумоізоляція, а також дизайн, який виглядає геть несучасно. Але загалом Dodge Journey лишається чудовим варіантом для родини за помірну ціну, і тут же не так багато і альтернатив.
Дев'ята ж позиція, і тут вас зустрічає Honda Accord 2014-2015 років. Це добротний седан бізнес-класу, який поєднує японську надійність, комфорт та динамічність. Дизайн авто має спортивні риси, агресивні лінії кузова та сучасні LED-фари, які потерпіли незначні зміни у 2016 році. Але такі версії вже дорожчі за 11-11,5 тисяч доларів, і ми їх не торкаємося. Під капотом доступні два основних двигуни – 2,4-літровий бензиновий на 185 коней та 3,5-літровий V6 на 278 сил. Обидва двигуна демонструють гарну динаміку та економічність. Витрати пального становлять всього 7-9 літрів в середньому циклі, залежно від мотора та стилю водіння, що досить вражає. Салон має просторий інтер'єр із м'якими матеріалами та якісною збіркою. Тут встановлено мультимедійну систему із сенсорним дисплеєм, клімат-контроль, підігрів передніх сидінь і камеру заднього виду. Окрім якості матеріалів та збірки, варто відзначити, що в дорожніх тестах Accord отримав 5 зірок за безпеку. Загалом відмінний вибір для тих, хто шукає надійний та комфортний автомобіль. Але, звісно, вартість обслуговування може бути трохи дорожчою за, наприклад, французів чи корейців. Друзі, та яке б ви авто не обрали з цього списку, хочу зразу сказати, що варто особливу увагу завжди, особливо в зимній період, приділяти гальмівній системі. Ваші гальмівні диски, колодки активно зношуються, засмічуються, і навіть якщо ви вирішите їх замінити, не факт, що ви не зіткнетеся з їх засоренням вже через деякий час, що, звісно, дуже погіршує якість гальмування і створює неприємні скрипи. Тому для того, аби усунути цю проблему, дуже раджу такий от засіб від компанії Бардаль, який називається Brake and Parts Cleaner. Тобто ви можете їм чистити не лише, наприклад, ваші гальма, просто наносячи його на поверхню і якийсь час їздячи, а й різні деталі вашого авто. Важко доступні місця, які треба трохи почистити, змастити навіть. Я, звісно, що неодноразово ним користувався і можу сказати, що класний засіб за помірну ціну, а з промокодом DimaTurok у вас є ще й знижка в 10% на всю лінійку продукції компанії Бардаль. Тож не забувайте за це, посилання лишаю вище. Ну а тепер продовжуємо. На восьмому рядку нашого списку розмістився баварець, а саме BMW X5 в кузові E70. Це BMW 2012-2013 років, справжній преміальний кросовер, який вражає своїми динамічними характеристиками, комфортом та безпекою. Автомобіль пропонується із кількома варіантами двигунів: бензиновий 3-літровий мотор на 306 коней та 4,4-літровий V8 на 450 кінських сил, мабуть, найкращі агрегати. А дизельні варіанти включають 3-літровий двигун на 245 та 313 коней. Саме їх я рекомендую роздивитися, якщо цікавий ресурс та надійність. Всі моделі оснащені повним приводом X-Drive та восьмиступінчатою автоматичною коробкою передач. Динаміка розгону до сотні коливається від 5,5 до 7,5 секунд, залежно від двигуна, і, як на мене, це чудовий показник для подібного важкого авто.
Інтер'єр X5 відрізняється преміальними матеріалами: шкіра, дерево, алюміній, сидіння з електрорегулюваннями, функцією пам'яті та підігрівом забезпечують максимальний комфорт, а величезний 10-дюймовий екран системи iDrive дозволяє легко керувати мультимедіа та навігацією, а вибір опцій був одним із найкращих на ринку. Серед недоліків власники хіба що відзначають досить великі витрати на ремонт та обслуговування, але, звісно, від цього нікуди не дінешся. Тепер же до сьомого місця, і на цій позиції в нас Kia K7 2013-2014 років. На деяких ринках модель відома як Kia Cadenza. Це великий седан бізнес-класу з просторим салоном та розкішним оздобленням. Не дивлячись на різницю в назві, всередині це однакова машина. Основний двигун 3,3-літровий V6 на 290 коней, що працює в парі з шестиступінчатою автоматичною коробкою передач. Але є, звісно, і менш потужні версії для любителів економії, як 2,4 та 2,5 на 198-200 коней, та вони менш ресурсні. Автомобіль відомий своєю плавною їздою та чудовою звукоізоляцією. Салон оздоблено якісними матеріалами, шкіра, декоративні вставки під дерево та алюміній. Водійське же крісло має електрорегулювання, пам'ять налаштувань та підігрів. Мультимедійна система підтримує Apple CarPlay та Android Auto, а серед опцій круїз-контроль, система моніторингу сліпих зон, датчики дощу та світла, і це далеко не весь пакет. Багажник один із найбільших в класі, понад 500 літрів. Серед недоліків власники відзначають дорогі запчастини та обслуговування, але це тільки в контексті корейців. Все одно машина дуже вигідна, якщо порівнювати з європейцями чи японцями, і однозначно вартує вашої уваги. На шостій же позиції нашому рейтингу розмістився не менш цікавий гість, а саме Jeep Renegade 2016-2017 років. Так, більшість авто битки з Америки, але це не змінює переваг цієї моделі. Досить новий компактний кросовер із яскравим дизайном та хорошими позашляховими можливостями, причому дуже розповсюджений і впізнаваний. Основні двигуни 1,6 літровий на 110 кінських сил, 2-літровий дизель на 140-170 коней та 2,4 літровий бензиновий агрегат на 180 кінських сил. Всі непогані по ресурсу і непримхливі в обслуговуванні. Доступні варіанти як з переднім, так і повним приводом. Механічна, автоматична та роботизована коробки передач дозволяють обрати оптимальний варіант для міста чи бездоріжжя, а салон Renegade відрізняється практичністю та якісними матеріалами. Тут можна знайти мультимедійну систему з 5-7-дюймовим екраном, клімат-контроль та безліч асистентів для водія. Позашляхові можливості підтверджено версією Trailhawk, яка оснащена захисними пластинами та підвищеним кліренсом, але такі вже можуть трохи вилазити за межі нашого бюджету. Можливо, у машини посередня шумоізоляція та жорстка підвіска для міських умов, але це все дрібниці, тому що інше на висоті.
П'ятий рядок у нашому списку, і тут вже переходимо до італійців, а саме Fiat 500X 2015-2017 років. Як на мене, стильний міський кросовер, який поєднує італійський шарм із практичністю. Цей автомобіль побудований на платформі Jeep Renegade, що забезпечує йому підвищену прохідність та надійність. Доступний із бензиновими двигунами 1,4 та дизельними 1,6 та 2 літра. Привід може бути як переднім, так і повним, що робить його універсальним для різних дорожніх умов. Коробки передач, в свою чергу, шестиступінчата механіка та дев'ятиступінчатий автомат. Інтер'єр 500X радує якісними матеріалами і привабливим дизайном. Тут центральна консоль оснащена мультимедійною системою і сенсорним екраном, що підтримує як Apple CarPlay, так і Android Auto. Внутрішній простір розрахований на комфортне перевезення чотирьох дорослих пасажирів, і опції теж чимало, як на цей клас. Багажник має об'єм близько 350 літрів, що достатньо для щоденних потреб, а серед систем безпеки – контроль смуги руху, системи попередження про зіткнення та адаптивний круїз-контроль. І при цьому середні витрати пального буквально 6-8 літрів у змішаному циклі. Ну, що ще водію потрібно для щастя? Ну а тепер перебираємося до четвертої позиції, і тут у нас щось більш неординарне, а саме Lincoln MKZ 2014-2015 років. Його дизайн вирізняється плавними лініями кузова та виразною решіткою радіатора. Раніше мені не подобалося, а ось зараз виглядає автентично і оригінально, проте згоден, не кожному до вподоби. Тут або любиш, або ненавидиш. Салон МКЗ вирізняється преміальними матеріалами: шкіра, дерево, алюміній, а інтер'єр оснащено сучасними технологіями, цифровою панелью приладів, мультимедійною системою, сенсорним екраном та преміальною аудіосистемою. До того ж, комфорт пасажирів забезпечується за рахунок підігріву та вентиляції сидінь, двохзонного клімат-контролю та електрорегулювання крісел із пам'яттю налаштувань. Були навіть і крутіші опції в пакеті Black Label. Серед систем безпеки контроль смуги руху, моніторинг сліпих зон та автоматичне екстрене гальмування. Основний силовий агрегат тут – це двохлітровий турбомотор EcoBoost на 240 кінських сил. Також доступний 3,7-літровий V6 на 300 коней. Він, звісно, ресурсніший. Для поціновувачів екологічних авто є гібридна версія з витратою палива близько 5,5 літрів на сотню, тому тут точно варіанти на будь-який смак. Впевнений, що ви залишитеся задоволені вибором. Тут можуть бути питання тільки із запчастинами, але й то більшість компаній, які займаються доставкою запчастин з Америки, звісно, що з легкістю знайдуть все, що потрібно.
Тепер же, друзі, до трійки кращих. Та перш ніж продовжити, не забуваємо підписуватись на канал, ставимо лайки та пишемо після цього відео коментарі з вашою думкою. Ну а на третьому місці в нас Mazda 6 2013-2015 років. Втомився повторювати, але це стильний і динамічний седан із витонченим дизайном у стилі кодо, тобто душа руху. Інтер'єр Mazda 6 виконано з високоякісних матеріалів, ергономіка продумана до дрібниць. У салоні встановлено мультимедійну систему з сенсорним дисплеєм та можливістю підключення смартфонів через Bluetooth. Залежно від комплектації доступні такі опції, як підігрів сидінь, двохзонний клімат-контроль та система моніторингу сліпих зон. Всі лінії в машині виглядають цікаво і, на мою думку, це покоління точно найбільш вдале серед усієї серії, навіть заслужило звання автомобіль року. Основні ж двигуни – це 2-літровий на 155 кінських сил та 2,5-літровий на 192 кінські сили агрегати Skyactiv, які поєднують надійність та економічність з витратою буквально в 6-8 літрів на 100 км в середньому циклі. Нарікань до технічної частини немає. Я їздив на цій машині не один раз і можу сказати, що не дивлячись на візуальний мінімалізм, машина має все необхідне. Друге місце, друзі, і може тут когось я і здивую, але хочу розмістити сюди китайське авто. І мова йде про FAW X80. Це китайський кросовер, який більш ніж заслужено опинився в нашому списку. Він з'явився на ринку як доступний і добре укомплектований автомобіль. І зараз ціна і рік випуску дуже приємні, а відгуки виключно позитивні, що не може не дивувати. Він оснащений бензиновим двигуном 2 літра на 147 кінських сил, який працює в парі з шестиступінчатою механікою або автоматичною коробкою передач. Привід лише передній, що підходить для міських доріг та легкого бездоріжжя. В свою чергу інтер'єр FAW X80 радує сучасним дизайном та якісними матеріалами для свого класу. Водій отримує доступ до цифрової приладової панелі та мультимедійної системи із сенсорним дисплеєм. У комплектаціях доступні підігрів сидінь, клімат-контроль та шкіряна обивка. Обсяг же багажнику близько 400 літрів. Для базових задач, як на мене, достатньо. Цікаво те, що серед систем безпеки ABS, ESP, система допомоги при старті на підйомі та задні парктроніки, а це вже неабияке укомплектування. За свій прайс варіант топовий, і якщо в людині немає упереджень щодо китайців, вона залишиться задоволеною. А запчастини можна всі оформити недорого у офіційного дилера. Благо ця машина представлена у нас в країні. Ну і перше місце, друзі, і його я віддам своїй колишній машині. Як на мене, то це Cadillac ATS від 2012 року. Якщо коротко, преміальний седан із відмінними динамічними характеристиками та якісним інтер'єром. Середня оцінка на авторія 4,9 із 5 можливих, що говорить більше, ніж все мною сказане. На машині доступні кілька варіантів двигунів, але раджу придивитися тільки до 2-літрового на 276 кінських сил та 3,6-літрового на 321 кінську силу.
Перших абсолютна більшість, і з ними авто набирає першу сотню вже за 6 секунд. Доступні як задньопривідні, так і повнопривідні версії, але знову ж таки задньопривідних за цю ціну значно більше. Інтер'єр Cadillac ATS поєднує шкіру, дерево, металеві вставки, і водій отримує зручні електрорегулювання сидіння, а в деяких версіях спортивні сидіння з підвищеною підтримкою. Серед опцій двозонний клімат-контроль, парктроніки, якісний дисплей та преміальна аудіосистема Bose. Системи безпеки включають моніторинг сліпих зон у деяких версіях, контроль смуги руху та автоматичне екстрене гальмування. Cadillac ATS підходить для поціновувачів динаміки, стилю та високого рівня безпеки. А якщо цікаво, друзі, подивитися повноцінний тест-драйв від мене, то звісно, що посилання я залишаю вище. Заходьте, лайкайте, дивіться, дійсно цікаве відео вийшло. Ну а що стосується нашого топу, ну, як бачите, от такі варіанти потрапили в цей рейтинг. Якщо ви хочете поділитися своєю думкою або розповісти про ваш досвід експлуатації будь-якого з представлених агрегатів, робіть це в коментарях. Я завжди їх читаю і думаю, іншим людям теж це дуже цікаво. Також не забуваємо підписуватися і ставити лайки. А я з вами прощаюся до наступного тижня. З вами був Дмитро Толяниця. До нових відео та нових зустрічей. Бувайте!